Середина кто? Разворот! Поло, поло!
Есть!
Мухареме, вітаємо з дебютним голом у першому ж матчі. Які враження після спарингу з Заглембе?
Звісно, я радий забити гол у першому ж матчі і допомогти команді. Дякую друзям. Буду рухатись вперед, щоб забивати більше голів і дарувати хорошу гру своїй команді.
Як тобі атмосфера в команді?
Атмосфера чудова, мене гарно прийняли, у нас дуже хороша команда.
Чи важко було адаптуватися в новому колективі?
I adapt very good.
Я провів одне тренування, і сьогодні була гра. Звісно, я не можу так швидко вивчити всіх гравців і вимоги, як би я того не хотів. Але крок за кроком ми пізнаємо один одного краще.
Чи допомагає тобі присутність в команді Хайдіна Саліху?
Of course,
Так, з ним набагато простіше як у побуті, так і на тренуваннях.
Які знаєш слова на українській мові?
Привіт, смачного. Слава Україні, of course.